Україна послідовно займає позицію, що ми готові до будь-яких раундів переговорів, до будь-яких форматів, до перемир'я, до встановлення справедливого миру. І очевидно, що Росія не хоче миру, бо продовжує обстрілювати українські міста і намагатися окупувати більше території. Тому зараз, я думаю, президент Трамп буде чекати конкретних кроків з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що ще кілька місяців тому президент Зеленський був готовий зустрітися із очільником Кремля в Стамбулі чи в іншому місті в Туреччині. І ми добре пам'ятаємо, що зрештою Росія надіслала доволі такого низького рівня делегацію, яка, очевидно, не має жодного мандату приймати рішення, окрім якихось гуманітарних питань і організовувати обмін, що, ну, теж, безумовно, важливо, але для завершення війни цього мандату недостатньо. Дуже важливо, що на цій зустрічі в Вашингтоні були присутні лідери європейського континенту і міжнародних організацій, Єврокомісії, НАТО. І ми бачили, що всі вони говорили практично однією one voice, так, одним голосом. І всі вони повторювали, що безпека України означає безпеку Європи, і ми всі в одному човні. І, звичайно, що Європа показує, що вони готові брати більше відповідальності за безпеку в себе вдома на європейському континенті. Але, безумовно, потрібна і залученість Сполучених Штатів у вигляді зброї, у вигляді участі в безпекових гарантіях. І це теж, ми бачили, було ключовим вчора під час обговорення, бо і Україна, і президент Трамп, про це він неодноразово казав, хочуть довготривалого миру, який не обмежується президентським терміном самого Трампа.